Примусова мобілізація та відставка Залужного суттєво вплинули на рейтинги. Соціологічне дослідження, проведено В Г О «Передові правові ініціативи» дев'ятого-одинадцятого лютого, показало, що якби вибори президента України відбувалися сьогодні, то найбільше голосів серед тих, хто визначився і збирається прийти на виборчі дільниці, віддали Валерію Залужному за тридцять вісім відсотків, Володимиру Зеленському за шістнадцять відсотків, Юлії Тимошенко за десять відсотків, Петру Порошенку за вісім відсотків. У випадку, якщо Валерій Залужний не братиме участі у президентських перегонах, то результати волевиявлення тих, хто визначився з вибором, виглядають так. Володимир Зеленський за двадцять один відсоток, Юлія Тимошенко за дев'ятнадцять відсотків, Петро Порошенко за чотирнадцять відсотків, Віталій Кличко за сім відсотків.